Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Магазин Аврора. Нові акції з 13 по 19 листопада. Усім приємного перегляду. Рексона антипреспірант 88 гривень. Кульковий Рексона 51 гривня. Фа 54. Чоловічий Old Spice 114, Арко 81 гривня. У стіку Old Spice 114, Рексона 62 гривні, Нівеа 79. Крем Зая для всіх типів шкіри, ціна 84 гривні. Нівеа 74, зубна паста Colgate 77. По 79 зубна паста українського виробництва, є три смаки. ВМН гель для гоління 162 гривні. Арко 82 гривні. Бритви для гоління 143, 4 штуки. 134 бік, 3 штуки упаковка. 58 бік, 5 штук, 4 штуки 92 гривні. Освітлювач для волосся Суперблонд 37. Маска для волосся Фруктіс, банан та кавун 255. Шампунь для волосся Елен 74 гривні. Легкий зволожуючий кондиціонер для волосся. Ціна 74 гривні. Спрей легке розчісування 109. Є ще шампунь за 74. Кондиціонер для всіх типів волосся 99, сухий шампунь Шаума 128, бальзам Пантін 149, шампуні Пантін по 159. Бальзам філер для волосся Ельсев 118, бальзам легке розчісування 118, гель для інтимної гігієни 98, гель-шампунь чоловічий 91 гривня, 3 в 1 74, Арко 72. Мило для інтимної гігієни 65, 370 мл. Гель для душу Дуру 54, 250 грамів, Нівеа 84 гривні. Гель для душу Шик 55, 400 грамів. Підгузники дитячі 240, четвірка, 40 штук упаковка. Підгузки для дорослих 10 штук 159. Дігтярне мило Шик 22 гривні. Мило Дуру 104. Мило Шарм 19. Парфумоване косметичне мило для рук та тіла. Ціна 119, 400 мл. Антибактеріальне 69, Дуру 59, Дуру 2 в 1 29, антибактеріальне 29, 90 грамів, Шик 44 гривні. Дуру 2 штуки 79.
Капсули Арієль 12 штук 199. Очисник для килимів зі щіткою 189. Засіб для миття вікон та скла рожевий 183, Топ Ефект 29. Засіб для миття скла півлітровий Містер Мускул 89. Для підлоги Містер Мускул Лимон 1-літровий 140 гривень. Папір туалетний Десна 108. Рута туалетний папір 8 штук 140 гривень. Сіф антиналіт 77 500 грамів. Рожевий засіб для очищення унітазів 189. Засіб з півником 179 та 166 гривень. Доместос зелений 98. Гранули парфумовані для білизни 140-150 грамів. Ваніш усуває плями 34 для кольорового, для білого 33. Ополіскувач Савекс Софт 89, 2 аромати. Кондиціонери для білизни Ленор 214 та 124 для дитячих речей. Савекс капсули для прання 10 штук 140 гривень. Капсули Сіла для прання чорних речей 10 штук 140. Грунвальд 2 кг 880 грамів 264. Перволь 199. Відро маленьке для сміття з поворотною кришкою 99. Кошики для зберігання пластикові 49. Новинка кошики пластикові, кольорові по 55 менші. Кошик для паперового сміття 49. Більші по 77 гривень. Органайзер пластиковий 279 на 3 шухлядки. Аксесуари для ванної кімнати 199 3 штуки, скляні. Є пластикові 179 4 предмети, білі та чорні. Вішалка-сушка для білизни металева спіральна 84 гривні. Кошики для холодильника 109 на колесиках, 109 вужчий, ширший 139. Гала для прання 39 300 грамова. Тайд 52 гривні та 44 гривні 300 грамів. Савекс 44, вага така ж сама. Арієль автомат 57, 300 грамів упаковка. Порошок для прання дитячих речей 196, 2 кг 100 грамів. Персіл 194, кг 200. Савекс кг 200 145.
Порошок універсальний 209 5-літровий. Сама 213 5 кг. Паста рожева для чищення 194 850 грамів. Засіб для миття кухонних поверхонь 218. Таблетки фініш для посудомийної машини 397. Біоблиск антижир, ціна 59 пів літри. Таблетки 40 штук упаковка з ароматом лимону 279. Насадка для плоскої швабри 160 Фрекен Бок. Етажерка для взуття 349 на 3 полиці. Є за 279, ось така. На 4 полиці. Серветки віскозні 5 штук 21 гривня. Кухонні губки 37 4 штуки та 35. Пакети для сміття 30 штук 38. Дозатори по 77, 69, по 55, 109, пластикові 88 гривень. Щітки для миття посуду на підставці 199. Ось такі дозатори по 189, 3 кольори. Кульки для прання пухових речей 2 штуки 65. Щітка для прибирання з телескопічною ручкою 77 гривень. Щітка універсальна для чищення 44 гривні. Щітка шкребок 44 гривні. Тримачі магнітні для штор 2 штуки 77 гривень, один колір. Мильничка пластикова 74 з фігуркою. Гачок пластиковий дитячий настінний, кольори в асортименті 88. Витискач пластиковий для зубної пасти 49. Підставка пластикова для зубної щітки та пасти 39. Поличка чорна металева 149 для ванної кімнати. Поглинач вологи та запаху 2 в 1 129. Губка шкребок для очищення 64, щітка для чищення 77 гривень. Тримач дерев'яний для паперового рушника 129. Новинка тримач для швабри та щітки 129. Усім дякую за огляд, гарного спокійного дня, вдалих вам покупок. На все добре!